Всім привіт! Мене звати Назар, я лайфкоуч, терапевт в навчанні і рефлексую тут про своє життя і на фоні того про саморозвиток як такий, про те, наскільки важко чи легко людині знайти себе, максимально реалізувати всі свої сильні сторони, вибудувати якісні стосунки з іншими людьми. І запрошую вас до спільної дискусії, рефлексії в коментарях про ці теми. А я поки традиційно запрошую вас до підписки на цей канал, нас стає все більше, нас вже трошки більше тисячі, я вам дуже вдячний за це, мені подобається тут поруч з вами, мені весело з вами, цікаво і хочеться, щоб нас ставало більше, і ми тільки примножували цю атмосферу. На сьогоднішню тему мене надихнула моя подруга Настя. Настя, знаю, що ти будеш це дивитись, тому привітик тобі і дякую за тему, вона мені також близька і дуже багато в чому відгукується. Це тема, як не розчинитися в іншій людині в стосунках, як вибудовувати довготривалі рівноцінні стосунки. І багато хто з вас вже так само про цю тему питав, тому от, власне, сьогодні давайте про це і поговоримо. Отже, як будувати рівноцінні стосунки? Почну я, як завжди, здалека, для того, аби вибудувати певну канву і вже на ній потім розбирати детальні приклади. Про що були завжди стосунки або якась от спільнота, в якій вибудовуються стосунки, про безпеку. Тобто так історично склалося, що групки тварин, людей, вони збивалися докупи, щоб дати собі безпеку і певні е, переваги від того, що є ось така спільнота, вона може наче разом більше, ніж по окремості. І в цілому це нормально абсолютно, коли ми в стосунках з іншими людьми реалізовуємо певні свої матеріальні потреби, не знаю, базові потреби і е, потреби емоційні. То це те, що нам від стосунків потрібно, і так склалося від природи, і це не треба називати егоїзмом, якось отак от, що воно руйнує якось стосунки, коли так думати. Ні, ну ми в будь-яких стосунках якось себе реалізовуємо тим чи іншим чином. З кимось дійсно ми відчуваємо просто прийняття чи емпатію, і нас це насичує, і це є тою перевагою, яку ми отримуємо від стосунків. І коли ми її називаємо, нам абсолютно просто стає тоді задовольнити ці потреби і знайти те коло людей для тих стосунків, які дійсно будуть про наповнення нашого життя чимось класним, а не про спустошення. Друга важлива річ, яку треба підкреслити, це зрілість і інфантильність. Тобто буває людина з більш інфантильним поглядом на життя, вона наче дозріває, в неї ця її дитяча частка ще домінантна, вона часто фігурує в багатьох ситуаціях. Це можна як побачити. Людина, наприклад, часто ображається на щось або часто відчуває претензію до інших людей, незадоволення, пасивну агресію, наче от вона не може виразитися, вони її всі дратують, там не можуть їй дати те, що вона хоче. Це от така доволі інфантильна позиція, яка свідчить про те, що коли ця людина буде входити в стосунки, то швидше за все в неї буде включатися чимало того, що ми називаємо проекціями, да, там, не знаю, материнська, батьківська проекція, що вони будуть хотіти в стосунках не так рівноцінності, а більше такого досвіду дитина-дорослий. І це от можна помітити там, наприклад, в тому, що людина постійно відчуває, що її недостатньо люблять, або відчуває, що на неї не звертають уваги так, як їй потрібно, що вона якось не може е, свої емоції адекватно поруч з іншою людиною виразити, або в неї якісь такі гіперпотреби по, ну, за думками іншої людини, і важко в тому всьому дійсно збудувати рівноцінність, бо з самого старту був запит на інше, був запит на те, щоб знайти по факту певним чином собі маму або тата в цих стосунках, які б мною опікувалися. І важливо, що це не має бути на сто відсотків мама і тато, але на таку велику долю е, часу чи життєвих ситуаціях. Наприклад, що я шукаю собі друга чи партнера, з яким в мене будуть просто там цікаві добрі стосунки, але я очікую десь там підсвідомо, що ця людина буде мною опікуватися якимось чином або буде брати на себе ініціативу в спілкуванні і мене тільки там, не знаю, водити на різні там зустрічі, чи по закладах, чи на всякі там е, формати дозвілля, чи ця людина буде брати за себе фінан... на себе фінансову відповідальність за мене, чи відповідальність за мої почуття і потреби, що вона якось буде наче наперед бачити, що я хочу або що я відчуваю, і прям мені на це вказувати, і ще й задовільняти це все без слів. Це така от поведінка, як, знаєте, як мама і дитина, наприклад, коли ми дійсно в дитинстві не сильно паримося про те, як донести батькам те, що нам треба, вони чи самі мали би знати, це їхня роль, як нас задовільнити. Ми очікуємо підсвідомо часто в стосунках, що от з'явиться зараз людина, і вона має задовільнити мої потреби. Як це виявити, наскільки ви є в цілому наразі інфантильною людиною, я думаю, ви самі знаєте, якщо це про вас. Це про мене певним чином. Я ще виходжу з цього всього. Це часто виходиться з цього через якраз таку сепарацію від батьків, вже добротно, да, через терапію, через те, що ви дійсно розбираєте цей стосунок і дивитесь, як ця проекція взагалі виглядає, як вона в житті. Ну, тобто, якщо це стається з кимось, як це проявляється, як це виглядає, як мало бути натомість, щоб стосунок вважався рівноцінним. От, і коли м- ви багато ображаєтесь на інших людей, коли у вас постійно, дійсно, як я вже сказав, багато претензій до інших, коли інші не знають, наче як з вами бути, і у вас дуже багато таких якихось вразливих емоцій, вас легко е, чимось е, прям засмутити, дуже багато таких тригерних точок, дуже багато м, саме бажання контакту, такої якоїсь тактильності, можливо, десь прям любові, вам хочеться, щоб вами опікалися. І нема тут нічого м, поганого, це дуже природньо відбувається, коли там, не знаю, психіка пережила певний досвід. Але ви маєте просто розуміти, що це певним чином буде впливати на стосунки, і вам це, мабуть, в довготривалій перспективі не сподобається і не буде вигідно. Тут складаються часто якраз такі паттерни, я думаю, теж ви про них вже не раз чули, що є Оця така е, інфантильна е, людина в стосунках, яка більше хоче, прям, щоб її чули, щоб їй все от за неї робили, щоб всі е, потреби задовільняли без зайвих слів і прям всі хотілки, бажання, і вона дуже ображається, коли цього не відбувається, і її важко зрозуміти. І чим характерний е, такий от інфантильний прояв: людина забуває, що там є ще інша людина і її потреби, бо дитина не думає, що в мами є потреби, і що мама втомлена, або якось от в неї щось там, наприклад, в житті відбувається. Дитина просто є вона, і є її світ, і їй важливо, щоб її обслужили. І тоді, коли просто ми керуємося власною інфантильністю, є шанс, що ми ці стосунки будемо будувати однобоко, тобто нам все, а про іншу людину я насправді не думаю. І навіть в стосунках, по правді, бо я теж така людина в минулому, вже зараз я цього не роблю. Мені було важливо, наприклад, розбиратися в стосунках і прям постійно якось, наче вести ці розмови, такі, в яких е, ми е, розмірковуємо, чи в нас все окей, чи в нас все не окей. Насправді я цим просто підгодовував просто власну ж тривожність, але при тому я не пам'ятав про те, що є інша людина, і в неї якісь інші потреби, якісь інші відчуття. Я наче постійно обслуговував тільки одну сторону, свою. А стосунки, вони про рівноцінність, про те, що я в кожен момент часу знаю, що є я з моєю ситуацією, з моїми, можливо, якимись травмами, вразливостями, але є інша людина, і вона так само не ідеальна, вона не дорослий. Не дорослий в тому сенсі, який відповідає за мене, вона дорослий в своєму житті. А поруч зі мною вона може проявлятися десь так, так само інфантильно, десь як дорослий, ну, в різних пропорціях, в залежності від ситуації, того, що відбувається. І я маю десь, навпаки, брати на себе цю функцію, да, має бути ось ця от рівноцінність. І е, в дорослого, ну, тобто людина, яка прям включає гіперопіку, ці от рятувальницькі е, так само паттерни, в неї ж насправді, навіть коли вона це робить м, дуже так щиро, і вона думає, що е, альтруїстично, наприклад, пара там, наприклад, е, е, чи чоловік, чи жінка прям такі максимально, ну, в житті не реалізовані, не розуміють, що вони хочуть, як, як треба, тому подібне. Є хтось, хто їх постійно рятує, там, не знаю, фінансово забезпечує, чи якось допомагає, постійно намагається їх витягнути з того всього, то, ну, це всім звичний паттерн, да, коли є певна жертва і є рятівник, і він не дуже в довготривалій перспективі вигідний, бо там завжди накопичується певного роду незадоволення з двох сторін, і люди не здатні один одного чути. Тобто рятівник, він реалізовує свою потребу в тому, аби бути потрібним, аби отримати цю любов через те, щоб служити.
Да? Жертва реалізовує свою потребу в любові через те, щоб страждати. І ви відчуваєте, скільки там надриву, наскільки там відсутній контакт справжній, да? Бо кожен по факту зациклений на своїй якійсь потребі, як взяти любов для себе в максимально швидкий, зручний спосіб, орієнтуючись на те, як я звик, як мені найлегше. От, і там важко дійсно розвивати ці стосунки до е, якогось такого рівноцінного е, бачення. От, і виходить, це от така як перша модель була, та, коли хтось з інф... коли хтось інфантильний, хтось дорослий. Може бути дві людини інфантильні. Найчастіше це якраз так і відбувається. Тобто є дві інфантильні людини, кожна там своїми приколами, вони одна об одну раняться, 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 ретравматизовуються, бо по факту дві дитини не здатні, типу, створити, ну, таку як повноцінну сім'ю, в якій обидвом буде добре, де буде повністю максимально задоволені потреби двох людей, бо ем, потреби, перше, не задовольняються один об одного на сто відсотків, нам треба прям соціум для того, щоб максимально задовольнити весь спектр своїх потреб, ще інші люди мають бути. По-друге, діти не до кінця готові бачити щиро і так от, ну, по правді, помічати почуття інших, вони більш сконцентровані на собі і на власних хотілках, на власних потребах. І це от якраз забирає можливість цієї рівноцінності. І чим відрізняються, наприклад, дорослі стосунки, ну, дорослі, я маю на увазі зрілих особистостей. Мені прям важливо зараз назвати, що я вважаю зрілою особистістю. Це не про те, що я е, таким з покерфейсом вмію заробляти гроші і е, ну, реалізувався. Ні, зрілість, вона про, в першу чергу, розуміння себе і емоційної складової фону того, що з нами відбувається, своїх потреб. Тобто я в будь-який момент часу розумію, що зі мною відбувається, ну, більш-менш, можу, можу зрозуміти, або якщо не розумію, знаю, як, куди піти, щоб зрозуміти, що відбувається, що я відчуваю, про яку потребу йдеться, як це донести іншій людині, яка в тої людини потреба, як я можу про неї потурбуватись, наприклад, от, а як про мене потурбуються, як це проговорити так, щоб було обидвом зрозуміло, там, і екологічно по відношенню один до одного. Це не значить, що це спілкування двох роботів, ні, це спілкування, ну, може бути емоційне, воно не ідеальне, воно просто живе спілкування двох людей, але ті люди, вони розуміють, що десь я там більше включаюся як дитина, бо щось там, наприклад, в мене в житті сталося, і про мене треба подбати. Десь там інша людина включається більше з цієї позиції, про неї треба подбати. Десь я ініціатор, десь, типу, партнер ініціатор. Десь я можу фінансово, типу, заробляти більше грошей, десь партнер може заробляти більше грошей. Наче немає такої прям потреби, щоб хтось тягнув на собі якусь от частинку нашого спільного життя. Часто які якраз я чую проблеми в людей є ем, з рівноцінністю стосунків. Давайте почнемо, мабуть, з романтичних стосунків, бо вони все-таки всім більш такі наболілі, я думаю.
От, ну, фінансова штука, фінансова нерівноцінність. Моя скромна думка, що коли є фінансова нерівноцінність, так чи інакше, хоче та людина чи не хоче, той, хто заробляє більше грошей, у нього формується певна претензія до того, що інша людина їй має якось компенсувати те, що там хтось вкладає в неї фінансово. Вона, ця людина може не усвідомлювати цього, і все може виглядати розкішно, але на підсвідомому рівні, тобто там часто буде от якесь таке відчуття, умовно, що ти все одно, наче ти мені нічого там не винен, не винна, але все одно ти мені щось винен і винна. І та людина, яка, наприклад, не фін-, фінансово не реалізована, вона завжди буде по факту, м, наче не те, що паразитувати на іншій людині, вона не знатиме, як би вона повелася в житті і що би вона вибирала, якби в неї були ці гроші. Умовно, от, якщо б я, наприклад, міг сам заробити стільки, скільки мені треба для життя, то мені б не доводилось тоді, наприклад, терпіти те, що мені не окей терпіти, десь там змовчувати те, що я не хочу змовчувати, десь поводити себе так, як я не хочу себе поводити, боячись десь підсвідомо, що, умовно, якщо я порву ці стосунки, то мені стане, ну, просто важко жити, мій рівень життя, наприклад, може впасти, або я просто вже не знатиму, е, там, наприклад, як взагалі жити без цієї людини. І це про небезпеку, певну, погодьтеся, що коли є, навіть якщо це сім'я, навіть якщо ем, ви так домовилися на певний період часу, наприклад, що чоловік заробляє там, чи жінка заробляє, більше свободи і більше рівноцінності завжди, якщо будуть заробляти двоє. Е, ну, тобто, це не значить, що ви маєте це вибирати і погоджуватися зі мною. Це моя особиста думка, що там, де двоє, ну, е, заробляють і є реалізованими просто як особистості людьми, зрілими на фоні того, їм легше е, вибудовувати такі от зрілі дорослі стосунки в результаті. І це не значить, що хтось має прям жертвувати собою. Там, наприклад, якщо є, ну, молода сім'я і в них діти народилися, це не значить, що дружина має з декрету бігти, ну, типу, заробляти гроші просто, щоб реалізуватись. Ні, просто можуть бути такі от періоди, що треба зараз, щоб, нехай чоловік був основний. Але далі все одно має бути на часі людині, ну, якщо вона хоче цього, звісно, і її реалізація. Бо вона, коли вона реалізована, вона інша людина, ніж коли вона не реалізована. Вона просто під іншим кутом дивиться на світ і може тоді більш вигідні для себе вибирати рішення, не базуючись на тому, що, умовно, якщо зараз там щось в тих стосунках я скажу і там зміниться ставлення до мене, то я втрачу щось в житті, і я, ну, тобто, і я це не роблю просто зі страху, по факту, а не через те, що мені не хочеться, або мене все влаштовує. Тому ця фінансова рівноцінність, ем, вона важлива, і це не значить, що ви маєте заробляти одинаково. Це значить, що в цілому, ну, уявіть, що може щось статися з вашим партнером або в цілому з людиною, яка вас забезпечує. Бо життя ж таке, непередбачуване, це велика небезпека потім лишитися е, просто в дуже такому небезпечному становищі. І в цілому Це точно для мене не про автентичність, е, бо справжня версія «я» стає доступна, коли ми як, ну, особистості реалізовані. Давайте навіть, можливо, це не буде про гроші, про реалізацію. Більше от обидвоє мають бути реалізованими, не відчувати, що умовно там я сижу тут з сім'єю, поки ти реалізовуєшся, і мені не вистачає, наприклад, власного чогось, якогось відчуття всередині себе, що там я зміг чи змогла е, оце, це собі дати. І це от одна історія, фінансова така рівноцінність. Друга – це рівноцінність ініціативи. Не знаю, як це ще назвати. Це коли по факту обидвоє зацікавлені в тому, щоб стосунки відбувались, розвивались, або щоб якісь ситуації прояснялись, що, наприклад, є часто, що е, дівчина, жінка стає ініціатором там в стосунках е, того, що ви говорите на якісь там теми, виясняєте щось про стосунки, і в нас буває таке, що чоловіки навпаки не хочуть в це йти, ну, бо вони бояться вразливості, для них вразливість – це слабкість, а розмова на таку тему – це вони в вразливій позиції е, автоматично, тобто їм легше, звісно, відмахнутися від цього. Чи не кажу, що всім, звісно, що є дуже багато людей, які вже це пройшли, і в них інакше. Але так типово, ну, це типово для нашого суспільства, що так відбувається, і виходить або в цьому спектрі, або в спектрі, наприклад, дозвілля, чи відпочинку, чи в цілому якогось такого життєпроведення, не знаю. Ви стикаєтесь з тим, що ваш партнер не ініціативний, тобто він наче не є драйвером цих стосунків, ви це тягнете на собі. І є таке враження, що якби ви зупинилися, то б зупинились ці стосунки, вони б перейшли в якийсь такий автопілот, дуже неприкольну для вас версію життя. І це засмучує, і це, ну, якраз не про партнерську позицію. Це значить, що ми кудись дивимося в різні сторони, виходить. Ніхто не має тягнути м, чогось на собі. І е, ну, тільки на собі, коли це є для нього е, ну, неприкольним, да, коли це для нього є якоюсь більше такою формою насилля, ніж те, що людина хоче цього. Е, от, і тут важливо розуміти, що є певні обмежувальні переконання в людях. Там, наприклад, чоловіки можуть мати обмежувальне переконання, що вони мають бути там годувальниками сім'ї. Жінок має бути, може бути переконання, що вони е, мають бути там, це фраза, це хранительниця очага. Дуже мені крінжить мене від, від цієї фрази. Ну, от, що в них є переконання, що воно має бути саме так, триматися на них, і допоки в цілому їм окей, то, мабуть, проблеми нема, але, ну, мені б цікаво просто за такий професійний інтерес, як би вони відчували і поводили себе, якби це переконання прибрали, якби чоловік раптом зрозумів, що він не зобов'язаний заробляти, типу, взагалі, Ну, на, на двох. Не зобов'язаний. Він може хотіти і може це робити, але він не зобов'язаний. А жінка не зобов'язана дбати про побут, дбати про побут, не зобов'язана якось, типу, організовувати все так. Вона може, якщо вона хоче, вона не зобов'язана цього робити. Все решту виясняється комунікацією і так, як двом людям взагалі зручно і краще в цій ситуації. І коли в нас є людина, з якою оцей потенціал ініціатив дуже, ну, відчутний, прям різний, ми просто про інше, стає важко бути рівноцінним, ти відчуваєш, що ти реально тягнеш це на собі, і це втомлює, це втомлює, це виснажує, це нарощує претензію внутрішню, і, як на мене, то це про багато комунікації і про те, щоб відступитись взагалі від цієї відповідальності, бо я от зараз намагаюсь прикинути, в яких ситуаціях взагалі складається така форма стосунку, де я тягну щось на собі. Часто це про тривожників. Я тривожник, я знаю, про що я кажу. Це коли мені хочеться так все проконтролювати, так якось все організувати, щоб точно знати, що мене люблять, що мене тут приймають, що ми маємо якось, що ми класно проводимо час, що все в нас супер, що всього нам достатньо, бо якщо цього не буде, мене покинуть і, типу, я лишуся сам. Тому така форма ініціативи – це не через те, що я такий ініціативний, це через те, що мною рухає моя травма, моя тривожність, і мені важливо зараз оце все робити, просто бо я боюся, щоб мене не покинули. Відповідно, якщо я перестаю це робити, то потенційно дійсно стосунки можуть розвалитись, бо там та людина з іншого боку швидше на, на таку ласу тривожність і, ну, спокусилася, да? Бо прикольно, коли хтось там тягне це все на собі, а я можу розслабитись і якось там, ну, під шумок тільки отримувати, ну, насолоду від продуктів цієї життєдіяльності іншої людини, того, як вона це все розрулює. От, і тут є небезпека, дійсно, бо коли ви, наприклад, цю ініціативу берете на себе, інша людина, можливо, вона б і так само проявляла, але нема місця, бо здається, що так, як ви, ніхто не зробить, так, як ви, ніхто не прокомунікує, так, як ви, ніхто не домовиться. І це, ну, як для мене, то зона розвитку для будь-якої пари, щоб оця от ініціатива була рівноцінна, і якщо навіть в якійсь сфері ви берете ініціативу на себе більшу, то має бути е, та сфера, де ваш партнер може теж, ну, відчути себе головним, сильним, важливим, е, ну, людиною, яка приймає рішення або може просто щось от, е, зробити. І е, важливо, аби в сукупності було більш-менш, ну, рівноцінно це. Можливо, там в певний період часу трошки ви більше на собі, в інший період часу людина більше на собі. Але глобально, ну, воно таке от рівноцінне. Тобто, підсумовуємо: фінансова свобода, оця свобода, рівність ініціативи, коли ви не тягнете це на собі, людина не тягне це на собі. Ну і сама зрілість, як вміння розпізнати свої емоції і прокомунікувати їх, як і свої потреби іншій людині. Це так само те, що тримає стосунки. Нам не все має в партнері подобатися, нам не будь-яке його рішення має подобатися там, чи влаштовувати нас, чи щось нам хочеться по відношенню до себе інакше. Ми маємо голос для того, щоб про це просити, про це заявляти І тут от, ну, повертаємося до інфантильності. В інфантильній позиції в нас ніколи того голосу не буде, того права попросити, сказати, як є, бо ми дуже будемо боятися, що якщо ми це озвучимо, то нас покинуть автоматично. Це от страх покинутості нас наче вертає в цю дитячу позицію, ми боїмося з нею комунікувати. Якщо ж ми, ну, дозріли внутрішньо, можемо це відкрито говорити, ми раптом починаємо, що ми дуже чітко усвідомлюємо потреби іншої людини, ми тепер здатні реально її чути зовсім по-новому. І стосунки від того дійсно трансформовуються і налагоджуються. Тому, наприклад, знаєте, люди інколи кажуть, от ми двічі розходилися, зараз, типу, знову <laughs> намагаємося зійтися, чи є шанс в цих стосунків. Всі кажуть, ні, типу, якщо двічі вже розійшлись, там нічого путнього не буде з того всього. У мене думка не така. У мене думка залежить, дуже залежить від того, в якому е, стані, з якими якби налаштуваннями ви йдете в ті стосунки і чи ви провели певну роботу над собою. Тобто, якщо, умовно, я весь був такий тривожний, боявся, щоб мене покинули і не міг проявитися так, щоб там заявити, ну, з агресією про те, що мені щось потрібно, або так зі мною не можна, то коли я в собі це знаходжу і це можу людині вернути в моменті, вже в оцій третій спробі я приходжу іншою людиною по факту, тобто з розумінням своїх потреб, з більшою свободою вираження. Я починаю це комунікувати, і та нова людина, вона або мене відкидає, о, типу, ой-ой-ой, sorry, типу, такий ти мені не треба. Ні, мені була треба та версія тебе тривожна, яка на все погоджувалася, біля неї можна було бути будь-яким, а зараз ти, типу, стоїш якоюсь незручною версією себе, тому мені ці стосунки не треба, і вони по факту просто не продовжуються. А може статись навпаки, о, нарешті це те, що мені було потрібно, до того була ось ця тривожність, і мені було незручно якось поруч з тобою через те, що я не знаю, як мені себе дійсно розмістити так, щоб це було, ну, не ображало нікого. От, а зараз я відчуваю якусь таку рівноцінність, впевненість і в тобі, там, і в собі, і в нас, і можу йти і будувати це далі. І там, наприклад, з третьої спроби ці стосунки можуть скластись. Тому я ніколи не за те, щоб е, ставити хрест на людях просто бо так кажуть. Ні, кожна ситуація індивідуальна, можна стосунки дійсно змінювати, змінюючись самому, але знаючи, що вони підуть двома шляхами: або розваляться, бо вам вже стане це неактуально, або дійсно зміцняться, і ви будете йти собі далі щасливими, і вони трансформуються, будуть більш для вас тепер приємні. От. І це все можна так само накласти і на стосунки е, дружні. Ми так само десь хочемо друзів, які будуть просто обслуговувати наші потреби, там просто нас вислуховувати, або когось, в кого можна щось там попросити, е, ну, якісь от вигоди саме. Ми будуємо такий як нетворкінг відносно того, які вигоди ми хочемо для себе отримати, не дбаючи про е, потреби інших людей, не маючи до них насправді інтересу, ми так, наче просто от себе обслуговуємо. І, звісно, що це не про партнерство, це не про рівноцінні стосунки, це про па-, такі паразитарні, е, паразитські, да, стосунки. Я не люблю людей-паразитів, бо мені здається, що е, Ну, вони з тебе виймають цей ресурс, вони насправді тебе не бачать, не знають, не чують, ти їм не потрібен як особистість, ти їм потрібен саме от в конкре- конкретному спектрі того, що вони можуть від тебе взяти. І десь це має сенс, можливо, в робочих стосунках. Це дійсно, ну, так от інколи відбувається. Мені особисто прикольніше, коли навіть в робочих стосунках будь-де у нас все одно є місце для людяності, для партнерства, для того, аби, ну, взаємну вигоду отримувати, щоб я не відчув, що от щас людина просто там, наприклад, намагається зі мною побудувати стосунки, бо їй це якось вигідно. Бо такі спроби в людей так само були, я одразу це так, типу, не те, що присікаю, в цьому не зацікавлений, воно нікуди не, не розвивається далі. От, е, ну, такі от мої думки, що якщо ви хочете побудувати рівноцінні стосунки, треба пам'ятати про те, що у вас має бути свобода самовираження. Для того ви маєте бути зрілою особистістю, бажано реалізованою, бажано фінансово реалізованою в тому числі. Бо я прямо на цьому наголошую через те, що дуже багато свободи відкривається, коли ви можете собі дозволити піти в будь-який момент стосунків, не відчуваючи, що ви щось втрачаєте, що ваш там рівень життя падає, або що ця людина прямо от вас на крючку тримає чисто от за допомогою фінансів. Так само ви маєте бути, ну, рівноцінними в плані ініціативи, того, як ви проявляєтесь по відношенню один до одного. І це має бути в довготривалій перспективі саме е, важливо. Не там в тиждень, хто кому там скільки разів позвонив. В довготривалій перспективі періодами ви можете бути більш ініціативні, десь інша людина, десь ви обидвоє одинаково, але в довготривалій перспективі має бути відчуття, що не ви тягнете стосунки, а стосунки якось і їхні різні прояви, е, вони їдуть на обидвох, е, якби, ну, на обидвох партнерах. От, і коли це все є, і воно все якісно прокомуніковано, так от, ну, не з метою образити, чи не з метою прям претензію виставити, а з метою якось розібратись з цікавістю до іншої людини, з розумінням, що там є якісь потреби, що ця людина якось про щось живе весь цей час, щось вона хоче, щось їй болить, ну, з такою турботою, то сто відсотків ці стосунки будуть рівноцінними, вони будуть наповнювати, вони будуть відчуватися як щось таке близьке, що вам відкриває якісь нові грані вас, вони будуть відчуватися як класний досвід, і від них не буде хотітися тікати нікуди, не буде хотітися там якісь залежності, чи в таку, знаєте, як відокремленість від себе тікати. Не треба буде мільйон різних там ем, людей, щоб тільки цю пустоту заповнити. Ні, глибокі стосунки, вони е, рівноцінні завжди. Там є місце для двох людей, одинаково місця, одинаково е, які, якісного місця для обидвох людей, і в ньому можна відчувати себе безпечно, наповнено, натхненно, по, ну, почутими. І це глобально все те, що я сьогодні вам намагався донести. Скажіть, ну, власну думку, бо, як чуєте, я це не намагаюся зараз якоїсь як методички вам начитати, це більше просто мої спостереження з власного досвіду, що мені ставало більш доступним з розвитку. Я зараз в стосунках вже трохи більше трьох років, тому в цілому я проходив ці стадії.
Там і, і, і розходились на певний період часу, потім вдавалося мені знайти в собі ось те, про що я сьогодні кажу, і на фоні того ці стосунки прям, ну, змінились, трансформувались. Зараз я ними задоволений і розумію, що тут питання часто про те, як ми з собою, ну, наскільки ми з собою в контакті, наскільки ми зрілі як особистості, наскільки ми взагалі здатні до вибудовування стосунків. Пишіть власні історії, що вас тут зацікавило, чи є у вас якісь питання, будемо в коментарях вже договорювати, дорозбирати. Поки я вас закликаю підписуватись на цей канал, тут буде багато схожих тем, різноманітних сфер життя. Маю прям загашнички, для вас дуже багато всього цікавого. Хочеться, щоб нас ставало більше, щоб було можливість знімати більше відео, мати більше контакту з вами і робити потім, можливо, якісь прикольні проекти спільні для вас в тому числі. Обнімаю, до нових зустрічей.